Всім привіт! Знімаю на робочий смартфон вперше, доволі спонтанно. Я давно думав зняти пару відосів просто на згадку, як я працюю, що я роблю, щоб потім років через десять, двадцять, сто переглядати і згадувати, як все було круто, і відповідно сумувати за цими часами. Ось. Далі я подумав, як ми програмуємо, ну, окрім того, що, звісно, банальна тема, втрачаємо теперішній момент, який прекрасний, погода чудова, літо, річка. Коротше, клас. Так от ми думаємо про майбутнє і втрачаємо теперішнє, ну це ясна річ. І ще, повертаючись до думки, що я буду згадувати, як було класно, таким чином я зробив висновок, що в мені, думаю, в багатьох людях сидить програма на, повторюся, на програмування якби себе на погане майбутнє, на безрадісну старість, на е, незабезпечену матеріальну зрілість. Від дороги відійду, там червоне все одно. Ось. Так що хочу сказати, окрім того, що треба цінувати теперішній момент, чого я ніяк не можу навчитись, ну, я не ідеальний, як і всі. Треба ще перестати в ідеалі програмувати себе на погане майбутнє. Ну, така тема. Так що я думаю, о, зелене загорілося, можна йти. Зараз дорогу перескочимо. Турурум. Так, я через заправку піду. Так краще. Так що я згадувати, звісно, буду всі часи, і треба щось на пам'яті ще записати. Просто так. Але думати про те, що буде погано, я згадуватиму як добре, це, ну, не зовсім правильно, напевно, так. Ну, хоча правильно, неправильно не існує. Але тим не менше, є така думка, що в кожному віці, в кожному періоді життя там є свої плюси і так далі. Так що, думаю, завжди є чим насолоджуватися і чому радіти, як зараз, так і там в майбутньому і так далі. Так що так. Ладно, буду йти на зупинку.
Вибачте, що трохи плутано. Ну, я хотів і для себе зафіксувати. Щасливо.